І всечесні отці, улюблені в Христі брати і сестри, любі дрогобичани, сьогодні у двохсоту річницю великого кобзаря нашого народу ми зібралися в храмі культури, щоби увіковічнити славетного сина нашої землі і нашого народу. Тарас Шевченко при кінці дев'ятнадцятого, початком двадцятих століть в українських родинах поряд з покуттям ікон прикрашував домівки українських осель. Правдоподібно, що немає свідомого українця на українській землі і поселеннях, які б не читали хоча би одного його твору. Це свідчить про те, що Шевченко зробив велетенський вплив на уми й серця українців. Хоч він не був політиком, проте на його ідеях виховувалися і виховуються громадські патріотичні організації. Він не був полководцем, але його слово мобілізувало і мобілізує мільйони українців до боротьби за власну правду, свободу та людську гідність. Він не прагнув бути пророком, проте своїм могутнім словом, як Мойсей, вивів свій народ з єгипетської неволі і ярма. Хоча сам так і не побачив обітованої, омріяної, оспіваної своєї любої землі. Він не був дипломатом, але своєю відомою по всьому світі творчістю здобув для України та українців належне визнання та пошану.
Він не був церковним проповідником, але своєю щирою вірою в Бога, дитячою відданістю Творцеві, гарячими віршами молитви вже кільканадцять десятків літ вчить нас, як молитися. Молитва – це невід'ємний елемент поклоніння Богові, який завжди характеризував український народ та був безумовно присутній і в житті Шевченка. Відомо, що великий Кобзар вже з дитинства знав священне Писання, був вихований у релігійному дусі. Спосеред біблійних книг йому особливо сподобалися псалтири, псалтир Писання Давида. Зараз у незалежній Україні по-новому відкриваємо релігійні мотиви його творів, які чи то спотворювались, чи то замовчувалися імперською пропагандою. У творчості поета молитва має віршовану форму. У своєму діалозі з Богом Шевченко часто обирає позицію старозавітнього молільника, переживає за важку долю свого народу, нарікає на суспільні негаразди або страждання окремої людини і також власного життя.